Написання СЕО статті за допомогою штучного інтелекту з використанням заголовків H один H шість та ключового слова. Сьогодні було створено новий шаблон, який був заточений під побажання моїх колег. Знайти його можна ось тут. Він називається «Напишіть СЕО статтю з використанням H один H шість та ключового слова». Для того, щоб створити СЕО статтю, треба ввести шість заголовків і одне ключове слово. Але для того, щоб розуміти, які заголовки сюди вводити, необхідно підібрати запити користувачів, так як запити користувачів формують семантичне ядро, по якому ми маємо показати їм те, що вони шукають. Перейдемо в ключові слова, підбір ключових слів, бронювання готелів. Переглянемо результат і побачимо, що бронювання готелів має приріст з квітня двадцять третього року, формує ціну кліка друге, третє, четверте місце Google реклами два гривні п'ятдесят вісім копійок в даний час, а саме верхнє перше місце вісімнадцять гривень. Копіюємо цей ключ і йдемо в панель приладів, де ми перейдемо в шаблони і створимо заголовки по цьому ключу. Виставимо п'ятсот слів, ставимо назву документа, нажимаємо «Генерувати», після чого в цьому вікні ми отримаємо результат. Чекаємо секунд десять, можливо двадцять. Ми сформували заголовки, запишемо їх під ключом. Це наш ключ, це заголовки. Переходимо в шаблон, вибираємо необхідний нам шаблон, переносимо заголовки в певні поля.
Також вводимо готель бронь, ключове слово, по якому люди шукають інформацію. Писати можна це на доступних мовах, але в даний час ми будемо писати статтю на українській мові. Виставимо максимальну довжину результатів, назвемо документ «Готель бронь» і генеруємо статтю. Результат з'явиться в цьому вікні. В даний час ми бачимо згенеровану статтю, де є певні заголовки, які покращать видачу даного матеріалу в органічній видачі пошукових систем, таких як Google. Також відмітимо, що в тілі статті використовується ключове слово. Збережемо результат, і він буде знаходитися в ваших документах в збережених результатах, де можна переглянути цю статтю і використати. Дякуємо за увагу.